Добрий вечір, друзі. Нарешті запишу відео, якого ви так довго чекали. Ви мені пишете, телефонуєте. Лан, розповідай, розповідай, розповідаю. Суд був 23 числа, але він був коротким, тому що вимкнули світло. На суд нас не пускала поліція, знову говорили про ковід. Богородчанська поліція – це, ну, я не знаю, це такі люди дивовижні. Ну, от окрема тема. До суду приїхали уповноважені спостерігачі від самого Дмитра Лубінця. Це омбудсмен при Верховній Раді України, це людина, яка займається правами людини, дітей, правами дітей і багато чого вирішує в цій країні. Були спостерігачі, але сторона Римарук, два адвокати і Таранін категорично були проти, щоб ці люди були присутні на закритому засіданні. Людей цих не пустили. Не пустили також моїх друзів-ветеранів полку «Азов», моїх друзів-ветеранів з правого сектору, ДУК не пустили. Суд знову був закритим. І 9-ту годину мене питали Римарук, два адвокати та Таранін. Чотири мужчини знущались над однією жінкою. Але знаєте, друзі мої, питання знову не стосувались Данічки. Жодного питання вони не задали. Як ми будемо виховувати дитину, що, як його майбутнє, ну тобто, ну нічого, жодного питання. Знаєте, про що були питання? Питання було, чи шахраї мої діти. Яке саме питання, я не маю права розповісти, але його задав Римарук, начальник відділу опіки і піклування. Ці питання далеко виходять за рамки його компетентності. Але він таке сказав, він звинуватив моїх дітей в шахрайстві. А Таранін – рідний батько. Заради того, щоб досягнути своєї мети, заграбастати внучика, який йому не потрібен, всі мої гроші, всі наші речі з дітьми, він сидів і мовчав. Тобто його діти шахраї, я б як батько встав би, якби дав йому в морду прямо в залі засідання. Я стрималась, тому що вони мене навмисно виводять з себе. Я стрималась і розуміла, що з цими людьми я ніколи більше не піду однією дорогою. Ніколи в житті, ніколи. Тому що при рідному батькові, біологічному, там будемо говорити, принижували честь загиблих героїв дітей України. І він сидів і мовчав, тому що йому це питання було вигідним.
От з такими людьми я борюсь. Борюсь, борюсь і не зупинюсь ніколи. Правда на моїй стороні. Я знаю, як виховувати Данила. Я знаю всі нюанси виховання. Я цю людину дуже люблю, я йому допоможу. І буду боротись до останнього. Я ніколи не здамся, але залишати дитину в родині шахраїв, в родині брехунів, людей, які говорять, які неправду, які крадії, які маніпулятори, не можна. Ким вони виховують цю дитинку? Ким? Такими ж, як вони? Я не можу цього дозволити і не дозволю ніколи. Я знаю, що ви мене підтримуєте, я знаю, що ви зі мною поруч. Я вам дуже вдячна. Я вам дуже вдячна за підтримку. І ми обов'язково переможемо, і Данил буде зі мною. І я допоможу Данилу стати йому таким, яким він захоче. Я думаю, що він буде достойним свого тата і мами, а не таким, як його біологічний дідушка шахрай і його дружина, і вся її родина. Дякую вам, що ви поруч. Обнімаю, я борюсь. Мені дуже важко. Плачу і борюсь, плачу і борюсь, плачу дуже сильно, плачу і йду далі. Дякую, що ви поруч. Ще раз дякую і ще раз дякую. Обіймаю, цьомаю, ваша Лана.